Слава Богу, брати і сестри! Радію, що я можу бути сьогодні разом на цьому місці, разом з вами і прославляти нашого Небесного Отця. Тому що, як вже брат Леонід неодноразово говорив, до цього місця допоміг нам Господь. І зазвичай в кінці року ми згадуємо про Божі милості, аналізуємо свій рік, дякуємо Богові, прославляємо Його, але також і ставимо важливі цілі на наступний рік. Амінь. Сьогодні я хочу прочитати текст Слова Божого і коротко пороздумувати над ним. Написано в Івана, 11 розділ, з 9 по 10 вірш такі слова. Ісус відповів: «Хіба не 12 годин є на день? Якщо хто ходить вдень, не спотикається, адже бачить світло цього світу. Якщо хто ходить уночі, то спотикається, бо немає світла в ньому». Ось такі слова, які я довгий час не міг зрозуміти, але ми їх і не зрозуміємо, якщо не поглянемо на контекст. Ми знаємо, що до Ісуса Марта і Марія послали посланників, які мали передати невтішну новину, що їхній брат, він сильно занедужав. Така хвороба, яка мала призвести до смерті. І зазвичай, знаєте, що, друзі, ми в таких випадках робимо? Ми швиденько телефонуємо, ми кидаємо всі свої справи і біжимо швиденько, щоб подивитися, чи все в порядку з нашою людиною, яку ми так сильно любимо. А знаєте, що зробив Ісус? Він сказав, ще не час. І залишився ще там на 2 дні. Він не поспішав, і коли пройшло 2 дні, він вже сказав учням: збираємося, збирайте свої речі і виходимо до Лазаря, до тієї сім'ї. І для учнів це взагалі було незрозуміло, тому що на нього чекала велика небезпека. Його хотіли побити камінням. До чого я веду, дорогі друзі, я сьогодні хочу говорити про час. Тому що Ісус потім саме сказав ці слова: хіба не 12 годин на день? Хто ходить вдень, той не спотикається. Дорогі друзі, я вірю, що Ісус Христос хоче, щоб ми були людьми, які ходять вдень і не спотикаються в 2026 році, які використовують час правильно. Дорогі друзі, що хоче Ісус Христос від нас? Або що означає людина, яка входить в день? В першу чергу, вона знає, коли їй потрібно щось робити. Я думаю, ви зрозуміли контекст, про який день Ісус говорить. Він каже, що день – це Богом дана можливість. І, відповідно, ніч – це коли ти її втратив. Наприклад, коли наші дітки ще маленькі, ми маємо прекрасно подаровану Богом можливість виховувати їх. Але коли вони вже виросли, Такої можливості, на жаль, вже не буде. Дорогі дітки, у вас є гарна можливість навчатися в школі. Але коли школа закінчиться, день закінчиться і настане ніч, коли можливості вже такої не буде. Я думаю, ви знаєте, що в грецькій мові є кілька значень слова «час». В першу чергу це хронос, хронологія подій. Наприклад, в 2026 році буде 365 днів, якщо не помиляюся. Але також є і інше значення – це кайрос. І в 2026 році, уявіть, це 2026 рік, будуть Богом подаровані можливості. Це кайрос. Можливість покаятись, можливість заєвангелізувати, можливість ще щось зробити, можливість одружитися і багато-багато чого іншого. Богом подарована можливість. І Господь хоче, щоб ми використовували їх. Ісус саме каже, сьогодні день. Да, на мене чекає небезпека, але Господь мені дарує можливість. І тому навіть якщо я піду, фарисеї і інші люди не зможуть зруйнувати Божу волю, тому що Господь мені відкрив, що це можливість. Другий момент, що Ісус очікує від нас і хоче, щоб ми були людьми, які ходять в день, це щоб ми знали, що нам потрібно робити. Перше, щоб ми знали, коли нам потрібно робити, а друге, що саме нам потрібно робити. Я думаю, ви знаєте, що неодноразово ми співаємо дуже прекрасну пісню. Вона мені настільки сильно подобається. Ісус мій друг, мій найкращий друг. І це дуже прекрасні слова. І те ж саме говорить Ісус, ви мої друзі. Але яке там продовження, хто пам'ятає? Ті, хто виконують заповіді. Навіть не ті, хто слухає, але ті, хто виконує мої заповіді. Дорогі друзі, як часто ми можемо наповнюватися Словом Божим, слухати Слово Боже, слухати проповідників, слухати гарні пісні, але так і робити все по-своєму. Господь закликає нас до чогось, але ми знову робимо все по-своєму. Господь кличе нас до служіння, але ми зациклюємося тільки на земному. І це якраз момент, коли ми можемо втратити Богом подаровану можливість. Господь хоче, щоб ми знали Його волю, що нам потрібно робити. Він хоче, щоб ми були вірними. А послух і вірність, дорогі друзі, це не коли ми зайняті всім підряд, все робимо підряд, всі справи беремо на себе, але коли ми робимо головне. Амінь? Я хочу навести один приклад. Я думаю, ви його зрозумієте. Уявіть батька, який дає кошти для сина, дає йому списочок в магазин і каже, купи такі-то, такі-то речі. Син йде, але замість того, щоб послухати батька, він послухав наполовину, пішов в магазин. Але купив все, що йому було вигідно. Чупа-чупси, чіпси, ще щось. Приходить до батька. Як ви думаєте, що батько йому скаже?
Молодець, хлопчина, ти послухав мене? Зовсім ні. Він скаже, ти потратив мої гроші. Ти вчинив марнотратно. Я хотів, щоб ти купив все по списку. Дорогі друзі, так часто і з часом. Господь, Він володар над часом. Він володіє часом, але нам дає час як ось цей ресурс, щоб ми правильно ним користувалися, дорогі брати і сестри. Він так хоче, щоб ми правильно його витратили, правильно розпоряджалися ним. Ми керуємо своїм часом. І, дорогі брати і сестри, я бажаю кожному з вас, щоб в 2026 році ми використовували його правильно і ніколи не потратили його надаремно. Щоб ми не ставилися до Богом подарованого ресурсу марнотратно. Що сталося з Мартою? Коли Ісус прийшов до них на обід, ви пам'ятаєте її слова. А Марта клопоталася різним приготуванням. Тож, спинившись, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Вона клопоталася багато чим, але Ісус говорить, потрібно одне. Дорогі брати і сестри, ключова думка. Вірність – це не коли ти зайнятий багато чим, а коли ти робиш головне, те, що Господь тебе просить, до чого тебе Господь кличе. Амінь. Я знаю одного чоловіка, він розповідав одну історію. Одного разу Господь його закликав або просто так просив його, давав йому в серце бажання відвідати одного чоловіка в одному селі. Тому що якраз він там мав служити. І коли він приїхав, він виправдовував себе такою думкою: ну, немає часу, тому що ось-ось я маю служити на вечірньому служінні. Якось відвідую пізніше. І коли вже відбулося служіння, приходить один служитель і каже: ти знаєш одну новину? Чоловік, який ось тут недалеко живе, на превеликий жаль, він помер. І це якраз була саме та людина, який цей чоловік, проповідник, мав відвідати, до кого він мав прийти. Коли він розповідав, він просто розповідав сльозами. Він казав: я втратив Богом подаровану можливість. І він вже постійно прийняв рішення: я не хочу її втратити, я хочу бути на зв'язку з Богом. Якщо він мене просить, я не хочу втратити її, але використати для Божої слави. Тому що ми можемо пропустити день. І коли настане ніч, буде пізно. Як хочеться, дорогий друже, щоб ми були людьми, які ходять в день. Що потрібно для цього робити? Дві думки, і я буду закінчувати. В першу чергу, це будувати стосунки з тим, хто поза часом. Я думаю, ви пам'ятаєте історію про Давида, який певний час жив в місті Ціклаг.
І коли він вийшов з того міста на деякий час, щоб вирішити деякі свої справи, амаликитяни напали це місто. Спалили все дотла, захопили в полон і дружин, і дітей, і також, можливо, декілька його друзів, просто захопили в його місті. І коли він повертається зі своїми воїнами, вони настільки сильно гірко плакали, що його друзі, вірні чоловіки, які разом з ними боролися, навіть хотіли побити його камінням. І знаєте, що зробив Давид? Він не казав, давайте беремо свої мечі і зразу біжимо. Подивіться, що зробив Давид. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу. Кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх, та Давид зміцнився Господом, Богом своїм. І сказав Давид до священика Евіатара, Ахімелехового сина, принеси до мене ефода. І Евіатар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи, чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її? А він відказав йому, женися, бо конче доженеш і конче визволиш. Дорогі брати і сестри, Давид міг сказати, та немає часу будувати там якісь стосунки з Богом. Та немає часу, мене ось-ось хочуть вкаменувати. Я краще зараз буду брати меч і бігти, щоб догнати їх. Немає часу, непідходящий час, неслушний час. Але Давид каже, ні-ні-ні, я нічого не буду робити без волі мого небесного батька. Я краще витрачу час, щоб запитати його, щоб потім не шкодувати. Дорогі друже, лукавий хоче обманути тебе і мене, що коли ми виділяємо свій час для Бога, то ніби ми втрачаємо його. Я часто так думав, ну треба ж так багато часу витрачати на молитву, на Слово Боже. Дьявол хотів мене обманути, допоки я не отримав одне відкриття. В молитві, в Слові Божому, в постах ми ніколи не витрачаємо час. Ми його бережемо, тому що Господь береже нас від помилок. Амінь. Я ще раз повторюсь, коли ми виділяємо час на молитву, щоб будувати стосунки з Богом, ми його не втрачаємо, але бережемо, тому що Він береже нас від помилок. Я буду переходити до наступної думки. Перше – це будувати відносини з тим, хто поза часом. Друге – це бути вірним у тому, що ти вже знаєш. Бути вірним у тому, що ти вже знаєш. В книзі Агея, перший розділ, другий вірш і четвертий, написано такі слова. Так говорить Господь Саваот, промовляючи, ці люди кажуть, що ще не прийшов час відбудови Господнього храму. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах.
Ізраїльський народ, він чітко знав, тому що мав Боже відкриття, що йому потрібно відбудувати Господній храм. Але вони кажуть, ще не підходящий момент, ще не підходящий час. Я краще буду виділяти свій час, щоб поставити себе на ноги. І дуже часто будуть люди говорити в нашому житті, що ще не прийшов час, подивись, ти ще молодий, краще виділи час, щоб купити собі машину, купити собі будинок. Нащо тобі те служіння Богові? Дорогі друзі, це непогано. Я не кажу, що робота погано, бізнес погано, але Господь закликає нас, щоб ми мали правильні пріоритети. І ізраїльський народ, він знав, що йому потрібно відбудувати храм, але цього не зробив. Як багато речей в нашому житті ми знаємо. Ми знаємо Слово Божого, що святий має освячуватися ще. Ми знаємо, що ми маємо прощати ще до заходу сонця. Ми знаємо, що не личить святим пліткувати. Ми так багато речей знаємо, але не вірні в тому. Як ви думаєте, чи буде Господь відкривати нам свій кайрос і можливості? Якщо ми не вірні в малому, чи буде відкривати нам Він велике? І Господь, Він говорить до ізраїльського народу. Ви говорите, ще не підходящий час, але самі займайтеся і витрачайте свій час на якісь речі, які на другому місці. Дорогі друзі, пам'ятайте про Давида, який так само мав бути на війні, коли всі воювали. Але він це все знав, але не використав цей час. І це привело його до гріха. Як часто, коли ми знаємо, що нам потрібно робити, воно ще більше і більше опускає нас, аж до дна. Як важливо, дорогі друзі, нам бути вірними і поступати подібно Аврааму. Пам'ятаєте, коли Господь говорить, вийди з Уру Халдейського. І що зробив Авраам? І вийшов. Коли Ісус закликував своїх учнів іти і слідувати за ним, що вони зробили? І негайно вийшли. Коли Ісус розповідав притчу про людей, яким дав таланти, що вони зробили? І негайно використали, і негайно зробили. Як важливо нам бути подібним до цих людей, коли отримуємо слово відкриття від Бога, покинь цей гріх, залиш. Або, можливо, тобі вже час почати боротися, ти не знав, що це був гріх, але вже отримав це відкриття. Як важливо виконати це негайно, не відложувати на завтра, не казати, ну хай ще цей грішок побуде, а потім якось використаю. Дорогі друзі, не так поступаємо. Маємо в своєму житті страх Господній і використовуємо свій час з мудрістю. Використовуємо кайрос, який Бог нам дарував.
Пам'ятаєте одного чоловіка на ім'я Ісак? Божий чоловік, який мав відкриття від Бога. Це був син Авраама. Але в певний момент він прийняв рішення робити по-своєму. Він мав відкриття від Бога, що має благословити меншого сина. Він це знав від своєї дружини. Але він вирішив зробити по-своєму. Ми читаємо Слово Боже і бачимо, що десь в певний момент свого життя він втратив зв'язок з своїм небесним батьком. І ви пам'ятаєте, до чого це призвело? Він втратив розуміння часу. Він говорив, ось-ось маю померти. Але насправді ще жив приблизно 25 років. Він говорив, ось-ось буду помирати, тому благословлю своїх синів. Але ще міг використовувати час так багато для служіння Богу. А тому що не був вірний в тому, що знав, і не будував відносини з тим, хто поза часом. Дорогі брати і сестри, я хочу залишити для вас побажання, щоб ми були людьми, які ходять вдень і не спотикаються. В 2026 році Бог буде дарувати так багато можливостей. Можливо, буде казати, засвідчи для цієї людини, запроповідуй для цієї людини, відвідай ту людину. Більше присвяти часу, щоб знайти лице моє. Шукай лиця мого. Давайте будемо чутливими до Духа Святого. І хай Його ім'я буде через наше життя і через нашу вірність прославлено. Амінь.